Добрий день, малята! Рада вас вітати! І зустріч у нас знову незвична, вона математична. Діти, сьогодні до нас знову в гості прийшла Тетянка. У неї знову виникли якісь негаразди. Тому давайте з вами дружно її почекаємо і послухаємо, що ж у неї виникло, в чому ми їй зможемо допомогти.
Привіт, друзі! Привіт, хлопчики, дівчатка! І вас вітаю!
Добрий день, Тетянка! Які ж у тебе питання до нас з малятами?
Друзі, ви знаєте, мої усі рідні, братики, сестрички, усі знають, що таке нерівності. А я і гадки не маю, що це таке. Це хліб, це масло, чи що це?
Ой, це такі математичні приклади. Так їх можна назвати, Тетянка. І ти гаразд потрапила до нас якраз на заняття з математики. І зараз ми з малятами розберемо це питання. Що ж таке нерівності?
Ой, я дуже вчасно до вас завітала, тому що я і гадки не маю, що це таке.
Подив-, подивись, ось у нас машини. Скільки машин розташовано ліворуч?
Ну, ліворуч розташована одна машина зеленого кольору. Ось вона.
А праворуч скільки?
А праворуч, давайте порахуємо. Один, два. Праворуч розташовано дві машини червоного кольору.
Так, якщо тут одна машина, то якою ми цифрою позначимо?
Циферкою один, звичайно, правда?
Відшукай та познач, будь ласка.
Так. О, та ось же вона. Ось цифра один.
Так, один. А ці машини дві теж відшукай цифру.
Дві червоних машини, нам потрібна цифра два. Ось вона.
Ось цифра два. Малята, у математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово менше позначається ось таким знаком. Подивіться. Ось таким знаком. Це знак менше. І запис читається так. Один менше за два.
Тобто оцим гострячком треба позначати до цифри, яка менша?
Да, тобто до цифри, яка менша, гострий носик, а ротик у цього знака відкритий в ту сторону, де цифра більша, де число більше.
Тю, та це легко. Я зрозуміла.
Тож давай розглянемо наступну нерівність.
Добре. Ой, як багато нових машин.
А ти знаєш, що це за машини, Тетянка?
Ну, ось ці машини називаються вантажівки. Їх найчастіше використовують у будівництві. Ними дуже зручно возити якісь важкі і об'ємні предмети, як пісок, цегла.
Ось як так. А ось це, що це за така цікава машина? Ти знаєш, що це за машина?
Я знаю, малята, а ви знаєте? Звичайно, це бетонозмішувач. Ця машина е, е, перевозить змішаний вже бетон.
І куди вона його везе?
Також на будівництво.
Так, молодець, Тетянка. Такі машини використовуються малята на будівництві. Можна возити цеглу, пісок, щебень. А це возить бетон, щоб можна було будувати зразу дім. Молодці, Тетянко, а ти тепер зараз подивись, скільки вантажних машин зліва у мене.
Потрібно порахувати. Один, два. Отже, нам потрібна цифра два, вірно?
Так, дві машини. Позначай ось так, позначимо цифрою два. А праворуч скільки машин?
Так, тут бетонозмішувач. Він один, тобто потрібна цифра один.
Скільки? Де машин більше? Ліворуч чи праворуч?
Машин більше ліворуч, їх дві.
А яке число більше? Один чи два?
Напевно ж два, якщо там машин більше.
Слово більше позначиться ось таким малята знаком. Ось, подивіться. Ось поставили більше. Як ми вже з вами казали, що знак розкритий, його ротик дивиться в сторону, де більше число.
І тепер це читається так. Два більше за один. Правильно?
Так, молодець, Тетянка, ти вірно прочитала цю нерівність.
А можна ще одну нерівність? Я хочу добре запам'ятати.
Добре, зараз розглянемо ще. Тетянко, ось подивись, які зараз нас машини зустріли.
Ой, я оці машини знаю.
А що це за машини? Поясни.
А це звичайні легкові машини. У нас у татуся така є.
А для чого така легкова машина потрібна?
Ну, це як сімейна машина, вона перевозить людей.
І куди в неї можна поїхати?
Ну, сім'єю можна пої... сім'єю можна поїхати відпочивати, можна поїхати покататися містом.
До бабусі з'їздить у гості.
Звичайно, люблю їздити до бабусі.
На відпочинок поїхати. Так.
А праворуч он біля тебе, що це за машини такі розташовані?
Ой, я це дивлюсь і не можу згадати, де я її таку бачила. Ця машина, здається, називається автокран, тому що якби і машина, ав-, ну, авто, і кран.
Так, молодець, Тетянка.
Це ось має.
Так, це дійсно автокран. А ти знаєш, для чого він використовується?
Ну, якщо це кран, то, можливо, це для того, щоб якісь предмети високо піднімати.
Так, молодець, кран допомагає підняти на висоту певні важкі предмети, щоб не носити їх в руках. Тож, давай розглянемо таку нерівність. Порахуй, скільки легкових автомобілів розташувалося у мене ліворуч.
Так, потрібно порахувати. Один, два, три, чотири. Легкових автомобілів чотири.
Якою цифрою ми позначимо?
Цифра чотири, я ось уже її знайшла. Ось вона.
Молодець. А тепер, будь ласка, малята, ви теж будьте уважні. Подивіться, а скільки праворуч розташувалося кранів?
Один, два, три. Тут три автокрани.
Молодець, якою цифрою позначимо? Відшукай її. Є у нас така цифра.
О, ось вона. Так, цифра три.
Так, ось. Малята, подивіться, а Тетянка правильно відшукала цифру? Так, я згадала, що ви всі знаєте у мене цифри. Молодці. А тепер подивіться, яке число більше?
Ну, легкових автомобілів більше. А отже, цифра чотири більше, так?
Так, число чотири більше, то який ми, Тетянка, знак поставимо?
Знак більше.
Молодець, ми поставимо знак більше. І як ми це прочитаємо тепер?
Чотири більше за три.
Молодець. Ось ми ще розглянули, малята, з Тетянкою ще одну нерівність.
Я хочу попросити вас іще одну нерівність розглянути, адже я не впевнена, що все добре запам'ятала.
Добре, зараз, малята, ми з вами перевіримо, чи дійсно добре Тетянка все запам'ятала і зрозуміла. Так, Тетянка, ось зараз ми розглянемо останню нерівність з тобою і з'ясуємо з малятами, чи добре Тетянка все вона зрозуміла. І ви, малята, теж дивіться, рахуйте і порівнюйте. Давай подивимося, ліво, взагалі, які це машинки?
Ну, я дивлюсь, що всі ці машинки легкові. Така, як у мого тата.
Тобто вони, тобто вони для перевезення людей можна їздити родиною. Тож давай порахуємо, скільки ліворуч розташувалось машинок і якого вони кольору, скажи мені.
Так. Ліворуч це зелені машинки. А й скільки їх потрібно порахувати? Один, два. Ліворуч дві зелені машинки.
Добре, позначай.
Позначимо цифрою два.
А праворуч жовті машинки.
Молодець.
Малята, це жовті машинки?
Так, жовті, всі малята у нас знають. Скільки їх? Порахуй, Тетянка, будь ласка.
Один, два, три. Тобто праворуч три жовті машинки. І на-, і нам потрібна цифра три. Вірно?
Молодець. Позначай.
Ось вона.
Так, а де машин менше? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч машин менше.
А як число менше? Два чи три?
Ну, якщо ліворуч машин менше, отже і цифра два менша.
Так, так, скажи ж нам, будь ласка, який математичний знак ми зараз використаємо?
А зараз ми використаємо знак менше, вірно? Тому що два менше за три. Ось так. І цей вираз буде щ-, р-, читатися вірно так. два менше за три. Вірно?
Молодець, Тетянка. Малята, а ви зрозуміли? У вас теж так вийшло? Бачите, ми сьогодні Тетянку навчили вирішувати нерівності, і в неї все добре вже виходить.
Щиро вдячна вам і вам, друзі. Тепер я хочу побігти і показати матусі, чого ви мене навчили. Тож до побачення.
До, до побачення, Тетянко, приходь завжди до нас.
Дякую.
Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Ми сьогодні з вами навчили Тетянку вирішувати нерівності. Я гадаю, і ви зрозуміли, в якому випадку ми поставимо знак більше, в якому поставимо знак менше. Ми з вами пригадали, які машини є, вантажні, легкові, пригадали їхнє призначення. Ви сьогодні були молодці. До побачення, до нових зустрічей!